Слава Ісусу Христу! Ми ще продовжуємо зйомку село Трійця. От Андрійова пара була у попередньому відео. І зараз ми тут зробили такий базар легкий. День проби. Зараз Петро під'їде своїми кіньми. Є дві гарні гуцулочки на продажу. Хтось мене питав, я не пам'ятаю. Хтось питав мене, що хоче іменно гуцульської породи кобилки. Зараз Петро під'їде, я вам покажу гарну гуцулочку на продажу. Одна трошки більша, як гуцулка, одна гуцулочка така і по масті, і зараз будете бачити, так само буде проба. От зараз показую вам гуцульські кобилки. Прррр. Так, Петя, чекай. Так, чекай. Е, так, давай почнемо такого. Е, от до вашої уваги. Гуцульська кобилка, друга трошки більша. Е, яка, який вік цієї?
Це і ще ті три.
Кобила має чотири роки, жовта має три роки. Е, кобили можливий продаж. Кого би зацікавили такі кобилки. Кобилки можуть бути продажні. Е, що по ціні? Петь? Е, ціна сорок тисяч.
Одна і друга.
По, по сорок тисяч плюс торг. Кого би заінтересували? Отакі кобилки. Молоденькі. Крити не крив? Петь.
Третє лиша була це може.
Е, ця була молода. Ну, молодша мається на увазі, вони обидві молоді. Ця жовта покрита брунем.
Третій рік у червні був.
Восьмого червня.
восьмого червня минуло три роки, а ті чотири.
Тато на, тато на Олександрії.
Ця кобила по Олександрійцю, а ця є гуцулочка.
Честа гозлика, з Верховин. З Кривополя.
Гуцулочка, мазь така карогніда, запряжні робочі. Е, вони одно кінці ході, Петь?
Любе, та і та.
Ну, то я не маю дуже часу, би ти запрягав по однокінці. Зараз у парі просто зачепиш кубана. Та, у парі покажеш просто, як вони дві йдуть. А хто має бажання, то приїде цей, приїде собі і буде пробувати одну у парі, як хто, як хто, хто хоче, як хто бажає.
Що, ти перечіпай, підготовляйся, я дам паузу. Так, хлопці чіпають зафіру ззаду. Е, так, дивіться, хочу ще вам показати, щоб ви не думали, е, що кобила має волосоїда, кобила чиста.
Я перший бус кинув.
Як бачите, таке десь попід яблінки.
Не, я знаю.
Дивіться, хвіст не відчуханий, нічого. Десь попід яблінки повідчухувало, то є грева стерчет, але так, така, як кажуть, грева.
Собі такої породи.
Другий був із коня п'є.
О, така грева цюндрова трохи. Повішуровувала попід яблінки десь, попід дерева пасеться і
На ланцах просто на шиї.
на ланцах. Коні на привязі пасуть. Я кажу, що десь повідчухувала попід дерева. Ну, муха, жара.
Що? Йо.
Опа. Дивіться, хлопці, би ефіру не розірвали.
Раз, раз.
О, блядь, кропива.
А, та я не того я. Гай. Я не вірю, я не... Цей хуй має. Гай!
Кубан дубовий. Ще й порить. Добре, стань. Прррр. Опа. Хлопці, ви, ви даєте жару на. Божей, божей на ноги. Прррр. Отакі. Прррр, такі молоді кобили так працюють. Кобилки спритні, спаровані.
Може пару брав.
Може продатися зразу пара.
Тут навіть може знижка бути файна.
Торг буде добрий, якщо пару за раз.
Разом з фірою.
Ширу разом із копком цим, та?
О, але то буде дорожче. Але без того.
Каже, каже Петро. Оу, прррр, повертай, повертай, повертай. Ви, хлопці, геть дорогу пірвали. Це куріва встає. Ков, що ви геть дорогу пірвали. Кобилки молоді і кобилки спритні. Зразу на свист, свиснув, фас, і це пішло. Бррр, добре. Оп. Файно.
Треба було трошки дужче до кухні.
Та я тобі зараз одну закочу. Закочу.
Так що, друзі, е- дивіться.
Скільки як поролу.
Та то видко, що гудзати пороло. <coughs> Кого зацікавлять ці дві кобилки, будете дзвонити, звертатися. Номер телефону я залишу в описі, як зазвичай. Хлопцям за те, що показали пробу, такий тест-драйв.
Ми ще не
Пишіть коментарі, кладіть лайки.
доїхали там.
Бо якби не хлопці, то такого би релаксу не було.
Якби ще була горілка, то вони б був релакс.
Ми не п'ємо. Ми пити не п'ємо.
Назад.
Отакі, отакі хлопці справи.
Назад. Здесь.
Що що кого буде цікавити, дві парі коней можуть бути про продажніми.
А Маша,
Я блядь, вернувся на собі.
Есь, фіра на місці сі розвертає, бо кури поїхали, гай. Рррр. От хтось мене дзвонив, питав, що хоче іменно гуцульської кобилки. От є гуцульська кобилка, робоча, запряжна. Петя, не б'ють, не кусають, спокійні.
Це йо, дві, злізь вір, ногу дай. Кую сам.
Дивіться. Дивіться, коні спокійні.
Е.
Нога.
Дай когось буду бити.
Отакі справи. Кого зацікавить.
Наперед ковані.
Передні ноги підковані.
І одну, і другу. Та перший раз кована.
Коні наостроковані. Хлопці працюють трохи. І треба.
Та має принці, але... Так само.
Що, що, що ноги хапають, що?
Ні. Перший раз на кого.
Перший раз кобила підкована.
файно вховав.
Отакі справи. Що кого буде цікавити, така пара, пара коней, молодих, кобилок.
Який рубеж має.
Ну тут
То є гуцулка, ця трошки е,
Сулка родом
парована.
більша, так, покращена. Кого зацікавить, така пара.
Ти мама в неї це.
Мама е, теж породиста, блядь.
Та не порон.
Ці з породиста така, блядь.
Пані ці, знаєш, при. Як вони?
При... Ю, бля. Ю ж у природі живу. Ті з чорним Пржевальськ.
Приживальський, ну-ну.
То мама є Пржевальська, а огір.
Ну, Олександрійський.
Ну, Олександрій.
Ну, сюди.
Отакі
Що мама мала роботу, що це мама?
такі справи. Що кого цікавить, дзвоніть, звертайтеся за номером
Приживай.
Так?
телефону. Номер буде у описі. Всі будьте здорові, всім до побачення. Не забувайте коментувати, лайкайте і підписуватись на канал. Всім добра.